Слава Україні! Сьогодні будемо в'язати ось таке патріотичне серденько. Я знайшла цю схемку в інтернеті, вона мені дуже сподобалася, тому що серце виходить дуже гарної, правильної форми. Карабінчик я в'язала, можна в'язати ниточку, можна не робити нічого. От таке цеплятко ми в'язали разом з вами. В мене є відеоурок на каналі. Ось таку морквинку ми також в'язали разом з вами, також відео є на каналі. Починаємо в'язати. Як завжди, в кільце амігурумі на початку набираємо шість стовпчиків без накиду. Стягуємо кільце. Добре, але дивіться, щоб не порвати нитку. Якщо не тягнеться, краще зробити дві повітряних петлі і в першу петлю зв'язати ці шість стовпчиків, ніж мучити рвати нитку, бо не кожна нитка добре затягується. Другий ряд в'яжемо шість добавок, тобто в кожну петельку два стовпчики без накиду. Всього в кінці ряду дванадцять петельок виходить. Третій ряд шість добавок, один стовпчик без накиду, одна прибавка. Так робимо шість разів, тобто всього виходить вісімнадцять стовпчиків без накиду. В'яжемо. Четвертий та п'ятий ряди в'яжемо вісімнадцять стовпчиків без накиду, без змін. Зустрічаємося в кінці ряду, я поясню, що будемо робити далі. Пров'язали п'ять рядів, завершуємо наше в'язання. Це була перша частинка з'єднувальним стовпчиком вже в наступну петлю, тобто ряд ми дов'язали до кінця. Це перша петля наступного ряду. В неї ми робимо з'єднувальний стовпчик і повітряна петля. І витягуємо ниточку і залишаємо таку сантиметрів двадцять. Не шкодуємо, тому що треба нею буде потім пришити все гарненько. Другу детальку в'яжемо аналогічно, але в'язання не закриваємо і зупиняємося на кінці п'ятого ряду. Пров'язали ми другу половинку так само, з'єднувальний стовпчик не робимо, повітряну петлю не робимо, нитку не обрізаємо, як я вже сказала. Будемо зараз приєднувати дві деталі. Значить, дивіться, ось це була сюди з'єднувальна петля в нас. В наступну ми пров'язуємо стовпчик без накиду.
Way back a year ago.
Ось так.
Оп, це в нас перший стовпчик уже є. Пров'язуємо сім стовпчиків без накиду, одна убавка, сім стовпчиків без накиду. І будемо переходити на другу половинку, пропускаючи місце. Значить, в'яжемо поки що сім стовпчиків без накиду. Перший у нас уже є, два.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say
У нас залишилось тут дві петлі. Має залишитись одна, куди ми з'єднувальний стовпчик в'язали, і друга просто вільна. Тут пропускаємо так само, дивимося. Цей не рахуємо стовпчик, який вже пров'язали. Пропускаємо один, два і в третю ось сюди в'яжемо стовпчик без накиду. Дов'язуємо так само сім стовпчиків без накиду, одна убавка отут збоку буде і сім стовпчиків без накиду. Дов'язали шостий ряд, в кінці ряду в нас має вийти тридцять петель, перераховуємо обов'язково, тому що якщо збитися, в'язання далі не буде виходити. Наступний сьомий ряд ми в'яжемо чотири стовпчики без накиду, одна убавка, вісім стовпчиків без накиду, одна убавка, ще раз вісім стовпчиків без накиду, одна убавка і чотири стовпчики без накиду. Тобто, по суті, кожні вісім стовпчиків пров'язуються і потім убавка. Просто тут виходить чотири і в кінці в'язання буде чотири. В'яжемо, зустрічаємося в кінці сьомого ряду, у нас має вийти двадцять сім петель. Отут, в цьому місці, до речі, дуже уважно, тому що легко пропустити оцю ось петельку, у мене так, до речі, було, і потім не сходиться в'язання. Уважно подивилися, де в нас починається минулий ряд. Ось наша перша петля, не забуваємо в неї пров'язувати. Оп. І в'яжемо. Сьомий ряд пров'язали, перерахували, вийшло у нас двадцять сім петельок. Тепер нам треба оці дві половинки дірочку зшити. Найпростіший спосіб – це взяти голку пластмасову і зшити, але так як вона не завжди в кожного є під рукою, беремо гачок, заводимо ось сюди, підхватуємо цю ниточку, яку ми залишали для пришивання, і отак витягнули. Оп. І дивимося тут з'єднувальними стовпчиками, пров'язуємо.
Some things are not the same
Можна стовпчиками без накиду, але щоб не було зайвого об'єму, краще з'єднувальними стовпчиками.
The past is where it stays.
Якщо, до речі, ви вшиваєте сюди карабін або нитку, не забувайте про це. На цьому етапі це треба зробити. Робиться це дуже просто. Наприклад, оце ваш карабінчик, ви його так наділи на гачок, наприклад, завели оп, в'язання і так стовпчиком раз, і пішли далі в'язати, і буде він у вас закріплений. Ну, посередині, звісно, це робимо, я вам просто показала. Бо саме в цьому сердечку я не ув'язую його. А в минулому я так робила. Так, дивимось уважно, щоб не залишилося дирочки, бо буде негарно. Закінчили, тепер закріплюємо ось так повітряна петля. Стягуємо дуже добре, але ж знову-таки без фанатизму, щоб не порвати. Так, беремо гачок меншого розміру, це в мене три з половиною, але, здається, мені тут він і не три з половиною, а менший, ну, не суть. Головне нам що зробити? Шукаємо будь-де, будь-де місце. Так, оп. Щоб просто закріпити додатково ниточку. Вона то не має вилізти і так, але в мене з ниточками пунктик, їх треба <laughs> закріпляти дуже добре. Звичайна повітряна петля ще раз. І все, готово. Прибираємо ниточку, можна обрізати. Я не обрізаю, краще не треба, тому що я була зробила таку помилку на зайченятки. Це ще було перше моє, мабуть, в'язання. Десь отут я залишила, що ниточка невелика. І дитина, як моя, грається, бува вилазить та ниточка. Тому залишаємо довгу нитку, не шкодуємо, закріплюємо двічі, можна й тричі. Тобто, якщо навіть вона в людини потім вилізе, та ниточка, вона її просто зможе обрізати. І ви знаєте, що вона там уже двічі або тричі закріплена ще далі, тобто вона не полізе далі. Змінюємо пряжу на інший колір. Минулого разу я зробила ось так. Тут у нас ряд просто починається з убавки. Я почала з убавки і змінила нитку, і не зовсім мені подобається цей результат. Ну, в принципі, якщо не придиратися, то нормально, але я зроблю по-іншому. Скидаємо ось оце, отак. Це остання петля минулого ряду. Ось вона недов'язаний наш стовпчик.
Беремо нитку іншого кольору, ну, в даному випадку жовтий, дов'язуємо стовпчик, все. Це була остання петля минулого ряду. Восьмий ряд ми в'яжемо таким чином. Одна убавка, сім стовпчиків без накиду три рази. Всього в кінці ряду двадцять чотири петлі. Зараз ми починаємо з убавки пров'язувати. Оці ниточки, які відрізатися буде, блакитна відрізатися, а ця в нас уже відрізана, закладаємо всередину в'язання. І головне не переплутати, не почати в'язати кінчиком. Так, убавка. Коли робимо убавку, також уважно дивитись треба, тому що дуже часто ось сюди хочеться пров'язати, але цю петлю ми вже прибрали, тобто туди нам не треба в'язати. Так, стовпчик без накиду, нам зараз сім їх треба пров'язати. Я хочу показати, як я закріплюю ниточки. Ну, ось чотири стовпчика я пров'язала. Тепер беремо одну нитку, відкидаємо, наприклад, жовту. А другу нитку залишаємо, блакитну в даному випадку. Один-два стовпчика так пров'язуємо. В принципі, одного достатньо. Тут суть в чому, що ми ось цим стовпчиком, ось цією петлею, перекриваємо, що нитка у нас буде зав'язана і вона не потягнеться, тому що якщо їх просто разом зав'язати, вони можуть почати вилазити з часом. Нам це не потрібно. Двічі, як мінімум. Можна й тричі, але не один раз. Один раз то недостатньо. Все, ниточку ми закріпили, обрізали і зі спокійною душею продовжуємо наше в'язання. Як я і говорила, сім стовпчиків без накиду, одна убавка. Зустрічаємось в кінці ряду. Восьмий ряд пров'язали, тепер в'яжемо дев'ятий ряд. Чотири стовпчики без накиду, одна убавка, чотири рази. Всього в нас в кінці ряду виходить двадцять петель. В'яжемо.
As they were a year ago.
Не забувайте вставляти маркер, тому що збитися з ряду іноді буває дуже просто, якщо в'яжеш особливо одним кольором. Зустрічаємося в кінці дев'ятого ряду. Дев'ятий ряд завершили, в'яжемо тепер десятий ряд. Одна убавка, три стовпчики без накиду, так три рази. Тобто ряд починаємо з убавки, Убавку робимо таким чином, ось непомітна убавка називається. Слідкуємо, куди ось наступну петлю пров'язувати, тому що якщо ви тільки починаєте, ви можете на цьому етапі заплутатися. Уважно. Кому, може, не дуже подобається, що я це все розжовую, ну, промотуйте, чи я не знаю. Мені здається, що багато хто в'яже по відео, це саме новачки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, вмієте ви вже в'язати чи не вмієте, чи гачок перший раз в руки взяли. Тому що я викладаю відео, я бачу, що ви по ним в'яжете. Ну, судячи з того, що йде перегляд відео, логічно, людина не буде просто сидіти дивитися за чаєм все це, скоріш за все, хоча може бути все. Мені було б дуже приємно, аби ви писали свої коментарі, де скоротити відео, де його пришвидшити, де навпаки пояснити щось більш детально. Отже, пишіть і присилайте свої роботи мені в Інстаграм. Не соромтеся, мені дійсно буде дуже-дуже цікаво подивитися, що от я викладаю відео, я знімаю, я його потім монтую. На це йде дуже багато сил, але мені це неймовірно подобається. Особливо, коли я бачу зворотній зв'язок, коли я бачу, що людям це подобається, що вони це дивляться і, можливо, навіть в'яжуть зі мною. Це неймовірно просто додає сил. Тому чекаю вас в Інстаграм з фотографією ваших сердечок. І так, вибачте за довгу болтовню, продовжуємо в'язати. Зустрічаємось в кінці ряду. Десятий ряд ми пров'язали, і варто почати вже наповнювати потроху холофайбером наше серце, тому що я, коли забуваю, іноді зав'яжуся, потім дуже складно його пропхнути в маленьку дірочку. Краще це робити раніше. Наповнюємо, не шкодуємо його, тому що якщо пошкодувати, буде воно безформене, негарне. Одразу може, ну, одразу може здаватися, що воно таке гарнесеньке, набите, але якщо це зробити слабо, два-три рази його взяти в руки, зіжмякати, десь його в сумочку покладуть, наприклад, якщо це буде як брелок, і все, воно втратить свою форму і буде негарно. Тому наповнювача має йти на іграшки багато, дійсно. Якщо ви будете продавати, просто ставте більшу ціну і взагалі поважайте свій труд, чим би ви не займалися. Так, знову заговорилася, продовжуємо в'язання. Кому подобається говорити, спілкуватися на різні життєві теми і спостерігати, як хтось працює, а не ви, будь ласка, заходьте на мої прямі ефіри, я буду виходити часто, буду викладати публікації і попереджувати про прямий ефір.
Одинадцятий ряд в'яжемо. Два стовпчики без накиду, одна убавка. Так чотири рази, в кінці ряду дванадцять стовпчиків.
Way back a year ago.
І в'яжемо. В'яжемо обережно, не витягуючи наповнювач наш. Ну, стараємося, не завжди це, звісно, виходить, але ми стараємося це не робити, щоб потім не оббирати іграшку, не сидіти. Так, не забуваємо помічати маркером рядки, щоб потім довго не шукати, де ми там були. Тут уже більш така складна, клопітка робота починається, коли потрібно до завершення. Ось так, такі убавочки робимо. Так. І в'яжемо. Зустрічаємося в кінці ряду. Наступний дванадцятий ряд, один стовпчик без накиду, одна убавка. На цьому етапі ми дозаповнюємо наше серце,
Way back a year ago.
тому що наступний ряд вже будуть останні убавочки, і будемо закривати наше в'язання вже. Набиваємо тугенько, але також треба знати міру, не, не треба аж натрамбовувати, щоб він аж, аж, я не знаю, такий шматочок зовсім ось таким ставав, я не знаю. Головне — золота середина, баланс. Я взагалі це слово по життю дуже сильно люблю, і воно всюди підходить. Головне — баланс в усьому. Тим паче, що ми зараз візьмемо гачок, або не зараз, це вже краще навіть робити, коли буде закрите в'язання. Але і зараз можна отак ніби розпушуємо, тому що ми його дуже плотно, щільно натрамбували.
Way back a year ago. Seen a lot of change, been through a lot of
І останній ряд, тринадцятий, в'яжемо два стовпчики без накиду, одна убавка, і будемо закривати.
things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Тобто весь ряд пров'язуємо так, два стовпчики без накиду, одна убавка.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Весь ряд це в нас вийде так всього два рази. В кінці в нас має залишитися шість
I've changed for the better this time.
стовпчиків, шість петельок.
I thought I would never be fine.
Коли в'яжете, стежте за технікою в'язання. Я помітила, багато хто мені навіть в коментарях в Тіктоці пишуть, що там от я хочу в'язати, але в мене не виходять там рівні петельки.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Все дуже просто. Треба стежити за своєю технікою в'язання.
Some things are not the same as they were a year ago.
Нехай я про це якось детальніше ще розповім. Якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях.
But all will be okay.
Можливо, зробити взагалі детальне відео, як пров'язувати оці стовпчики, наприклад.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Тепер ми пров'язали останній ряд тринадцятий, залишаємо ниточку, ну таку не занадто ж довгу.
Що також переводити пряжу не треба. Беремо голку. Якщо немає голки, можна зробити це гачком, в принципі. Але якщо ви в'яжете, ну то купіть собі цю голку, вона коштує, здається, там п'ять гривень чи щось таке. Думаю, кожен може її собі дозволити. Гачком меншого розміру ви просто берете та й протягуєте ось за передню стінку. Так. Оця пряжа в мене попалася, так з неї чомусь вилазять ці ворсинки. Хоча це Himalaya Dolphin Baby, така вона хвальона, дуже люблять майстрині нею в'язати. Ну, в принципі, вона не вся така. Із тих моточків, що в мене є, мабуть, оця жовта одна така, що мені вона не дуже сподобалася. Ну, кажуть, що іноді таке трапляється. Так, то вона сама отут по собі не лізе, якщо її там в'яжете, ні. Нормальна в будь-якому випадку пряжа, не має занадто облазити. Тому я не знаю. В принципі, інші нитки від Гімалаї мені сподобались, а саме оця жовта, щось у нас не задалося з нею. Буду думати, якою краще в'язати. Так, ми всередину її запускаємо. І давайте ми вийдемо десь отут біля на жовтому, щоб її ще раз додатково закріпити.
Way back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot
Після того, як ми закріпили, заховали ниточку, беремо гачок, можливо, трошки менший, щоб не залишати дирок тут непотрібних зайвих. Стягуємо сюди до кінчика, тому що все ж таки туди не вдалося заповнювати. Трошки розпушуємо. Всім дякую за увагу. Хто в'язав разом зі мною, діліться обов'язково. Пишіть коментарі, хоча б як вам мій відеоурок, чи все було зрозуміло, чи може щось вам було незрозуміло. Посилання на інстаграм я залишу в описі до цього відео. Якщо ви не хочете в'язати це серденько, а ви просто його собі хочете, то переходьте також в мій інстаграм, і там його можна буде придбати. Всім мирного неба над головою і якнайшвидшої перемоги!